Загинув, потрапивши у засідку. У Чернігові сьогодні прощалися із солдатом вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Тарасом Лизогубом. Відспівували його в Катерининській церкві.
Слово моє слухає і вірує в того, хто мене послав, той має життя вічне, і на суд не приходить, а перейде від смерті до життя.
Він був дуже щирою, веселою, доброю людиною. Ми з Тарасом пронесли дружбу двадцять років. Потім він став мені братом, потім він покрестив мою доньку, став мені кумом. Пішов захищати нашу батьківщину. Героїчно двадцять п'ятого жовтня героїчно загинув при виконанні бойового завдання.
Тарас Лизогуб народився двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Чернігові. Вчився в школі номер два, працював будівельником. До війська потрапив під час мобілізації на посаду старшого навідника гранатометного відділення. Він загинув двадцять п'ятого жовтня біля Невського на Луганщині. У загиблого залишився п'ятирічний син та дружина.
Захищав нашу Україну та попав у засідку, як це розповіли. Я чув, що розповіли, що десь під Бахмутом. Там він воював, ну і там уже, мабуть, і загинув. Це тяжко передати словами, що його вже не буде більше. Тільки якщо в душі, у серці він залишиться, залишиться у нас назавжди. Залишив він сім'ю свою, сім'я залишилась без нього, без батька, без чоловіка. Герой України. Слава хлопцям нашим, які віддали життя, вони наші герої, залишаться завжди у нас в серцях.